Так, основний точок чи центральний точок станом на 1 жовтня 2016 року. Тут знаходиться 29 сімей в даний момент. Є тут одна сім'я Бакфаст, ось вона, в цьому білому вулику з синім заградителем. Все інше тут, там перший ряд біля <clears throat> плоту, то українська степова і отводки від неї. В цих уже рядах, ось в даний момент, оці пчоли, що зараз облітуються жовтому вулику, були принесені мною буквально минулий понеділок, 26 вересня, з лісопосадки. І пересаджений вулик для зимівлі. В принципі, 8 рамок повномедних у них, тому що там десь приблизно будуть вони на соняшниковому меду, між іншим, зимувати. Від цього центрального точка вони були на відстані приблизно 5 кілометрів. Там від того місця, де вони були висіли, десь приблизно метрів 600 був поле соняха. Вони фактично залетів рій в ловушку і відстроїв повністю 8 рамок і наносив, і запечатав, і ще де був такий простір скрізь язики понастроював і запечатав. Ну, язики там повибирав таке. Ось сусіди їх, вони не дуже активні, бачу вже. Також це всі сім'ї вже здан тут фактично вже із, крім цього Бакфаста, всі інші це вже правило рої, принесені із лісу, по лісах. Там такі декілька відводків, те крайні відводок. Ні, взагалі тих три. Ще оці три відводка, все інше це вже рої з лісу. Таке. В цьому році я, в принципі, зловив півтора десятка роїв, роїв 15 ловушками. Такі справи. Взагалі ми на даний момент 48 сімей. В цьому році я розрісся. Тобто 18 виходило в мене із зимівлі і розрісся на 30 аж цілих 30 сімей і дійшов до 48. Це відводки, як я казав, і рої із лісу. Все.
Всім удачної зимівлі. Все, до побачення. Яка місцевість. Село.